Вимикай буденність. вмикай премач. Як і обіцяла, найближчі хвилини будемо приділяти економічним питанням, які впливають на світову безпеку. Глобальна економічна безпека та нові антиросійські санкції. Сьогодні у канадійському окрузі Кананаскіс стартує саміт Групи Семи. Лідери найпотужніших економік світу обговорять, зокрема, зниження граничної ціни на російську нафту 60 доларів за барель до 45. на зустріч країн Великої Сімки запрошений і Володимир Зеленський. Українські дипломати працюють. Цють над тим, щоб організувати двосторонні зустрічі президента, зокрема з Дональдом Трампом. А 17 червня у рамках саміту відбудеться робочий сніданок, де будуть обговорювати, як досягнути справедливого і тривалого миру в Україні. Володимир Зеленський вважає, що Путін розводить балачки і шукає підстави, аби проти Росії не запровадили нові санкції. Тим часом Дональд Трамп також не поспішає з цим рішенням, адже зокрема боїться, що повністю закриє вікно для діалогу. Але насправді, на думку президента, Путін просто затягує процес і шукає будь-який привід, щоб санкції не були. Тож за словами Зеленського, на цьому етапі від Америки багато що залежить. Сполучені Штати Америки наразі не підтримують ідею зниження стелі цін на російську нафту. Про це повідомили Джерела Блумберг. Водночас, за їхніми словами, остаточного рішення ще немає. Його має ухвалити зокрема Дональд Трамп. Втім, джерела зазначають, що наразі немає жодних зрушень від позиції, яку США озвучили на зустрічі міністрів фінансів Групи «Семи» на початку року. Нагадаю, європейський союз і Велика Британія виступають за зниження стелі ціни 60% до 45 доларів за барель. І з нами в студії гість я рада вітати тут Івана Уса, головного консультанта Національного інституту стратегічних досліджень, кандидата економічних наук. Пане Іване, доброго дня! Доброго дня, пані Олена, вітаю вас, вітаю всіх телеглядачів. Я дякую, що завітали. Як бачите, тем чимало і всі угу. вони важливі. Давайте почнемо з останньої зі зниження ціни граничної вартості. Угу. Так на нафту. Ми так всі цього чекаємо, але поки що ми не бачимо. Бажання з боку наших партнерів, що їх стримає, ну по перше, бажання одного партнера Сполучених Штатів Америки, тому що взагалі нагадую історію, коли з'явилася ця стеля ціна на нафту, це грудень 22-го року, і тоді казали, що через два місяці її переглянуть. Ми зараз з вами вже в середині червня 2025 року жодного перегляду так і не було. І Ось перше, коли реально хочуть його знизити. Були підстави говорити про це, тому що світові ціни опустили суттєво. Побільша російська нафта ЮРАЛС, а ми повинні про неї казати. Вона коштує десь приблизно 56-57 доларів за барель, тобто нижче ніж 60%. Тобто планка стає 60. що таке планка? Це означає, що страхові компанії з країни, які запровадили санкції, не можуть страхувати танкери, які перевозять російську нафту, вартість якої перевищує 60 доларів. А наприклад, Туреччина вона говорить, що вона не буде пропускати через свої протоки танкери, якщо вони не застраховані. І для цього страхування взагалі-то потрібно, щоб хоча б у вас не було цих проблем. Зараз дійсно, коли світові ціни пішли вниз, і виникло, виникло бажання, давайте знизимо цю планку. Україна просила 30, але знаєте, але з... це не реалістично. Ну, не те, щоб це не реалістично, скажу так: собівартість видобутку російської нафти оцінюється в коридорі 45-50 доларів за барель. Ага. Тобто, коли ми говоримо про планку 45, це нижче межа собівартості російської нафти. Тобто, по великому рахунку, після нижча 45 вже нема сенсу займатися нафтою, тобто єдине іміджово робити це, але заробляти на цьому Росія нічого не зможе, тому що це навтаки таки, лише відбивають гроші, які вони витратили на видобуток цієї нафти. Тим не менше, це важливо. Сови крок, що по перше щодо врешті зміни цієї цифри, uh -huh. яка з грудня не змінювалась. По-друге, це натяк Росії, що все ж таки про Захід продовжує на неї тиснути, і це певне сподівання, яке існувало в Росії, що зараз санкції підуть вниз, ось воно не справдиться. Тому що Росія реально вірила в те, що ось після перемоги Трампа, враховуючи його риторику, зараз знімуть санкції з Росії, і економіка в неї, скажімо так, матиме шанс нормально функціонувати. Тому що це Росія любить казати верніше, пропагандисти люблять Росії казати, що вони четверта економіка в світі, що вони все добре. Але коли дивишся параметри російської економіки, різні індикатори, то розумієш, що там все дуже погано, не просто погано, а дуже погано. А І... наскільки вони в відкритому доступі? Тому що ми розуміємо, що Росія намагається приховувати цю інформацію, особливо від міжнародних інституцій, безумовно, вони їх приховують. Але тим не менше, знаєте, коли провідний виробник сільхозтехніки суттєво скорочує виробництво, коли давайте так я її називаю державоутворююча компанія Газпром говорить про те, що можливо їм прийдеться скоротити на 40% центральний офіс в Москві. Тому що ну нема потреби стільки людей з такими гарними зарплатами, коли знову ж таки той же Газпрому стану Олексія Міллера, голови Газпрому, каже, що треба підняти ціну для населення на газ на 230%. Тобто не ну, на 20%, відсотків, а на 230 відсотків. Тому що ну, не вистачає. Там є певна політи... геополітична навіть причина, тому що Китай він каже, що він буде купувати у Росії газ по е сили субіри 2 Гілці за умови, що вартість буде аналогічна внутрішній ціні. Тобто по внутрішньоросійським цінам Китай готовий купувати Росії газ. А внутрішні російські ціни вони субсидійовані, тобто субсидії, які покривають різницю між ціною, яка є, і собівартістю газу. Вважається, що навіть... Вища собі вартість, ніж внутрішні ціни, і виходить так, що Китай нижче собі хоче купувати в Росії газ. Тобто Росія і тут буде втрачати, і звісно, тому вони хочуть підняти ціни суттєво. Ну 230% тридцять відсоток зростання для того, щоб щось заробляти і в Китаї. Інше питання, що населення навряд чи буде задоволене, але знаєте, це ж демократія Це ж в демократіях. Питають а в Росії далеко не демократія, тому там ніхто питати населення не буде. Пане Іване, а для того, щоб все ж таки російська економіка зазнала суттєвих втрат, mm. потрібні санкції. Ви про це щойно сказали. Давайте так. я зараз додам інформацію. Так. Вона стосується санкційної політики. Санкції проти Росії дають реальний ефект. В цьому переконана посол Євросоюзу в Україні Катаріна Матернова. Вона нагадала, що Євросоюз вже ухвалив 17 пакетів санкцій, і їхня дієвість обумовлена спільною роботою зі сполученими штатами та іншими партнерами. Почуємо. Мене часто запитують, чи ефективні санкції. Якби вони не працювали, ми б не бачили того, що Росія не має доступу до ключових компонентів для своєї зброї і змушена заміщувати їх внутрішнім виробництвом. Замороження активів центрального банку на самому початку повномасштабного вторгнення також стало дуже рішучим кроком. І дозвольте завершити так: немає сумнівів у тому, що санкції будуть ефективнішими, якщо їх застосовуватимуть разом. Катерина Матернова, посол. Європейського союзу в Україні Євросоюз ухвалить 18-й пакет санкцій проти Росії майже в тому вигляді, в якому він був запропонований. В цьому впевнений спецпредставник ЄС із санкцій Девід О Саліван. Він також сподівається на подовження запроваджених раніше обмежень, яке припадає на липень. До слова, попередні рази Угорщина намагалася заблокувати ці спроби. Є всі шанси, що ми продовжимо в тому ж дусі та отримаємо достатньо згоду щодо продовження санкцій наприкінці липня, як ми завжди робили в минулому. Не кажу, що буде легко. Не кажу, що не буде деяких розбіжностей. Але, зрештою, нам завжди вдавалося досягти цієї одностайної згоди. Девід Осаліван, спецпредставник Європейського союзу із питань санкцій. Що ми маємо 17 пакетів, але війна триває. Російська економіка, вона якось там жевріє і щось відбувається. Наскільки все в них добре ми бачимо, але тим не менш ваші сподівання на 18-й пакет, що в ньому буде такого особливого, що може зачепити фінансову ситуацію? Ну, по перше, все ж таки, оця розмова про стеляцій на нафту. Ми розуміємо, що Сполучені Штати Америки поки що не дають. Скажімо так, зелене світло, але знаєте, сполучені штати Америки чинна адміністрація передбачувальна, вально, не передбачевальна. Тобто вони можуть сказати, що вони проти, але при цьому підтримати цю ідею. і Це буде для них абсолютно нормально. Тому що ми вже не раз бачили історії, коли Дональд Трамп, коли його, наприклад, питали, чи вважає він зеленського диктатора, він каже, я такого ніколи не казав. І коли всі ж знають, що він за два тижні до цього говорив цю фразу, ну а я не пам'ятаю, щоб я таке казав. Так само може бути і зараз. Тобто вони можуть виступити проти, але потім проголосують і скажуть, а ми не пам'ятаємо, що ми були проти, чи навпаки, ми не пам'ятаємо, що ми таке казали, чи Ой, а ми не помітили, що ми підтримали саме цю пропозицію. Нам дуже прикро Трухладімір прості, як кажуть, але тим не менше подивимось, цікаво буде зустріч дійсно великої сімки. Важливо, щоб США підтримали, чому тому що як це працює? Страхові компанії. Якщо не буде США в цій ідеї щодо 60 на 45 доларів на барель, то це буде означати, що страхові компанії Сполучених Штатів Америки будуть страхувати перевезення російської нафти, ціна якої буде 60 доларів і нижче. А якщо доєднається все. Сполучені Штати Америки страхові компанії, а також Європи, а також країни, які доєднаються до них. Тобто, ми розуміємо, що Велика Британія, Норвегія, там Швейцарія, тобто країни, які зазвичай підтримують санкційний пакет, які Європейський Союз приймає, вони будуть або страхувати, або не страхувати. І нам важливо, щоб дійсно вони не робили це страхування, тому що тоді у Росії будуть проблеми. Далі чому не знижували ціну на нафту? Тому що Греція. Та інші країни, які мають гарний танкерний флот, завжди казали, що якщо знизити оцю граничну ціну на російську нафту, то Росія на 100% перейде на тіньовий танкерний флот. Тобто, що треба робити? Збільшувати кількість танкерів тіньового флоту, які будуть під санкціями. Тоді Росія не зможе їх використовувати. Далі країни Великої Сімки, міністри фінансів, їх ще півроку тому походили зміни в контролі за. Власне, санкційним тиском на Росію, і вони вирішили, що давайте так, що якщо раніше відповідальність за неперепродаж Росії пінсанційних товарів лежала на країнах, яким їх продають, то зараз вона повинна бути на компаніях, які продають ці товари, тобто змінити суб'єкти відповідальності, щоб це була не якась країна, тому що зараз ось, чинний пакет санкцій, які існують, заборона перепродажу підсанкційної продукції для Росії в Російську Федерацію. Як вона? Це дуже легко. ЄС продає в країну А, країна А продає не в Росію, а в країну Б, а країна Б продає в Росію. Виходить так, що Україна. Вона ж не прод... перепродала в Росію, відповідно, вона не порушила ці вимоги. А країна Б, вона ж купила на ЄС, а купила України А. Тобто, відповідно, вона також їх не порушує. А якщо будуть відповідати власне компанії, які продаються, і це буде означати для них санкції з боку їх же країн. Оце буде як на мене краще. Тобто я чекаю, що це буде uh -huh. далі. Що ще я чекаю? Ну навряд чи це буде, тому що якось єс забув про цю ідею. Клініганська область. Я нагадую, що якось. Цент забув четвертий пакет санкцій, один з перших. А там казали, що заборонено для постачання в Російську Федерацію під санкційною продукцією. Але ж Російська Федерація, це ж і Калініградська область, також і виходить так, що не можна постачати туди жодної продукції, яка під санкціями. І потім, під тиском Росії, європейський Союз погодився на зміну пом'якшення цього пакету. Вони прийняли цікаве рішення, що залізницею можна, а автівкою не можна. І виходить так, що це виключення, вона працює на Росію. І, як на мене, слід повернутись до тиску на Калінінградську область і казати, що дивіться, що чим довше Росія затягує війну, тим більша вірогідність, що в Калінінградській області буде велика настача великої кількості продукції. Там взагалі будуть проблеми у вашій області. І тоді, ну звісно, ЄС хвилюється, що це мотивує Росію пробувати цей сувалський коридор, так званий, але з іншої сторони, для Росії це буде означати те, що вони йдуть війною. На країни НАТО про що власне говорить лінці Грем і інші американські політики, які кажуть, ну слухайте, ми розуміємо, що Росія хоче. Росія хоче війни з НАТО. Росія здається, вже на німецький пік писав, що Росія не вірить в п'яту статтю НАТО. Верніше вважає, що вона не спрацює, і тому вони готують ці плани. І тому, як на мене, все ж таки слід тиснути на Калінінград, слід порушувати оце питання щодо цін щодо танкерного флоту. І ще один момент. Росатом, скільки ми казали про Росатом? вже навіть є угода між Угорщиною та Європейським Союзом, що якщо Росатом буде під санкціями, вона не буде стосуватись Угорщини. Ось вам, будь ласка, зелене світло. Включайте. Зараз єдине, що окрім Угорщини ще ж Словаччина додалась ФІЦА. І тут європейському союзу взагалі-то слід згадати, що є така Амстердамська угода, є там стаття 7, і в статті 7 є частина третя, яка позбавляє країни права голосу. Для цього треба частина перша – ініціація, але ініціація вже є по Угорщині. Єдине, по Словаччині ще не малося, тут треба європейському парламенті, ще по Словаччині зробити рекомендацію, позбавити її права голосу. А підстави прості, що вони їхня політика не відповідає загальної єсівській політиці. І тому як Угорщина, так і словаччину можна, скажімо так, позбавити права голосу, а позбавлення права голосу дорівнює позбавлення вета. Ось вам, будь ласка, і не буде вета ні Словаччина, ні Угорщина. Чисто Юридично чому ЄС це ще не пішов на це. До речі, те, що він не пішов, це демонструє інституційну слабкість європейського союзу, і тут треба щось вирішувати з цим, слухаючи вас, знаєте про що я подумала, і ось це бажання запроваджувати ті чи інші санкції з попередніх пакетів mm -hmm. це ж теж про людську компоненту. Людський mm -hmm. фактор він має значення. А так. російські агенти впливу вони настільки потужні і вони їх так багато в європейському так. союзі. Вони знаходять правильні слова, а коли не знаходять слів, вони. Діють фінансовим методом, okay. методом заохочення. Ми це бачимо на прикладі багатьох країн, зокрема Угорщини. Okay. Пане Іване, в мене насправді до вас ще дуже багато питань, але я, на жаль, обмежена ефірним часом. Okay. Що це означає? Це означає, що я вас принагідно запрошую ще okay. раз і з радістю буду бачити в цій студії. Тому приймайте, будь ласка, це запрошення. Обов'язково приймаю. А я нагадую глядачам, що з нами був Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. А зараз перенесемо.